Доброго дня, мої любі дітки! Як ми вже з вами знаємо, з приходом весни все прокидається, оживає. Розквітають квіти, прилітають пташки, сонечко гріє тепліше. Але ми з вами зовсім забули про комах. Ось сьогодні на занятті ми з вами і поговоримо про комах. Комах дуже багато, вони дуже різні і більшість з них вміють літати. Давайте зараз з вами розглянемо, які є комахи. Божа корівка, або її ще називають сонечко. Божу корівку впізнає кожен, адже найчастіше вона пофарбована в червоний колір і усипана чорними цятками. У сонечка опукле майже круглої форми тіло. Бджола. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті. Вони дають людям цілющий мед, охороняють вулики від непроханих гостей. Чоловічі особини називають трутнями, бо вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жала, але жала оси має більш маленькі щербинки. До того ж на кінчику жала оси відсутній вузол. На відміну від бджіл після укусу, оса не залишає своє жало в жертві і не гине, а може вжалити ще кілька разів. Муха. Пересуватися по стінах і стелі мухам допомагають липкі подушечки, які розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб почистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу ногами. Ці комахи є переносчиками таких хвороб, як дифтерія, холера та туберкульоз. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому метеликів зловити дуже важко. Метелики пробують смак їжі за допомогою задніх лапок. Мураха – це по-справжньому чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в десять, а то й в п'ятдесят разів важче вазі свого тіла. У мурах немає легень, немає вух. Мурахи ніколи не сплять. Ось трішки цікавого ми з вами дізналися про деяких комах. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!